Підвищення власного внеску для українців під тимчасовим захистом на локаціях до двохсот сорока чотирьох євро на місяць замість ста п'яти. Чи це справедливо, чи ні? Під відео на цю тему на моєму каналі було багато коментарів і думки розділилися. І було досить багато аргументів за та проти. Мені сподобались деякі аргументи, які я хочу вам озвучити і запитати вашу думку, чи ви їх підтримуєте, чи ні. Але спочатку давайте нагадаємо, що з першого жовтня двадцять п'ятого року хочуть підвищити власний внесок українців для того, щоб компенсувати витрати на них. І виникає питання, чому українці, які працюють і менше знаходяться на локації, відповідно менше використовують електроенергії, води, каналізації тощо, вони мають платити власний внесок, а люди, які не працюють, але можуть, вони не мають не платити нічого. При цьому для них не створюються ніякі умови, щоб вони компенсували витрати на них іншим чином, наприклад, прибиранням, чергуванням на кухні або ще десь. Деякі локації дійсно мають таке чергування, але, як я знаю, для всіх. Також зрозуміло, що для людей, які не можуть працювати, наприклад, пенсіонери або люди з проблемами з здоров'ям, для них треба особливі умови. Але чи підтримуєте ви ідею того, що ті, хто не працюють, але можуть, мають робити додаткові роботи або якось іншим чином компенсувати витрати на них? Напишіть свою думку в коментарях та поділіться з друзями. Також не забувайте ставити лайки та підписатися.